Операції з грошовими коштами. Надходження грошових коштів до каси установи з реєстраційного рахунка. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті Олени Цятковської, відображаються операції з надходження грошових коштів до каси установи з реєстраційного рахунка. Відображення отримання коштів в касу з реєстраційного рахунка на виплату зарплати за рахунок коштів, передбачених на виконання бюджетних програм, здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції отримання в касу сум з реєстраційних рахунків, джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення видачі заробітної плати працівнику з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Видача з каси заробітної плати», джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку суми депонованої зарплати, не отриманої працівниками, проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо суму депонованої зарплати. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення внесення на реєстраційний рахунок депонованої зарплати з каси установи здійснюємо за допомогою документа «Видатковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Видатковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документа. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції «Видача коштів з каси на реєстраційні рахунки», джерело фінансування та ККВ. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, номер ордера та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділ «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякуємо за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!